На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Доброго вечора. Сьогодні у новинах ви побачите. В Коломиї вшанували пам'ять убитих під час Іловайської трагедії. Потрібна допомога маленькому Захарчику. З 1 жовтня транспорт вдень має рухатися з увімкненими фарами. Завершився профілактичний захід «Увага, діти на дорозі». Майже 20 гуртків для дітей діють у Коломиї. У Коломиї вшанували пам'ять убитих під час Іловайської трагедії. Бої за це місто на сході України, безумовно, одна із найбільш трагічних подій в історії війни з Росією. 2 роки тому у серпні українські захисники увійшли в Іловайськ. Вони змогли взяти під свій контроль більшу частину міста. Однак країна-агресор ввела свої регулярні війська і наші опинилися в оточенні. 29 серпня вночі Путін звернувся до бойовиків із закликом відкрити гуманітарний коридор для українських військових. Коли колони почали рух з міста, хлопців безжально розстрілювали.
Вечір пам'яті, присвячений Іловайській трагедії, провели в загальноосвітній школі номер 8. Його організували Третя міська бібліотека для дорослих та спілка воїнів АТО. Захід відбувся саме у цьому закладі не випадково, адже учень цієї школи, капітан третього рангу Володимир Костюк, загинув у Іловайському котлі. Його та побратимів розстріляли терористи.
Присвячений Іловайській трагедії, другій річниці цієї небаченої на весь світ розстрілу українських військових. Крім того, він проводиться в рамках широкомасштабної молодіжної героїко-патріотичної акції «Україна в вогні, Україна не вмирає, Україна переможе», яку заснували і втілюють в життя рік тому.
У нашій школі є меморіальна дошка, пам'ятний знак Володимиру Костюку. Ми неодноразово організовуємо такі вечори пам'яті, зустрічі з батьками, з його друзями, рідними. Дітки нашої школи дуже співчутливо ставляться взагалі до таких заходів і до заходів патріотичного виховання, тому що це є болісно, це є історія наша.
На вечір реквієм запросили й українських захисників, наших земляків. Вони знають, що таке війна не з чужих уст, і певні, Іловайського котла можна було уникнути.
Лиш би було тоді правильно наше чітке керівництво, чітко працювало, цього було б можна було і не допустити. Само собою.
Я вважаю, це дуже велика помилка нашого військового керівництва.
Якби були чітко всі команди зверху розподілені, так як хлопці просили допомоги у них, а ігнорували просто їх, як то кажуть. Я рахую, що можна було уникнути, тільки треба було спланувати правильно всю цю операцію. І не було би стільки смертей, скільки наших хлопців лягло там.
Початок цих бойових дій, ну навіть оцей Іловайськ, це майже те все те ж саме, що було в 41-му році. Неготовність вищого командування до виконання своїх обов'язків. Непідготовленість, абсолютно відсутність фаховості, тому що вони мали розуміти, мали планувати щось, в них було всі на це засоби, в них була розвідка, в них було, їм доповідали, вони це повністю ігнорували. Керівництво дотепер не готове. Вони роблять те, щоб знищити добровольців.
На вечорі згадали усіх убитих на війні наших земляків, згадали поіменно, адже кожен із них та кожен їхній геройський вчинок має назавжди бути у наших серцях.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Чи буде ходити та жити повноцінно маленький Захарчик з Коломиї, залежить від нас з вами. У дитини складна вада, дисплазія та відсутність кульшових суглобів і викривлення поперека. Хлопчикові якнайшвидше треба робити операції. Українські фахівці не захотіли братися лікувати маленького коломиянина. Батьки знайшли німецького фахівця, а це потребує коштів. Звичайна родина без особливих статків сама не може назбирати необхідну суму. Рідні Захарчика просять усіх небайдужих про допомогу.
То, що з Німеччини можна так само сфотографувати. То, що з Німеччини маєш? Давай. Воно мене сплаче. Чи ти вже з Німеччини?
Це маленький коломиянин Захарчик Войтович, йому 2,5 рочки. Дитина активна та весела. Коли сидить, чи то на дивані, чи у батьків на руках, то й не бачиш, що у хлопчика проблеми зі здоров'ям. Але ось пробує ставати на ніжки. Спочатку стоїть, а от ходити пристосувався по-своєму.
Нога одна так, одна так, і він вже пристосовувався, це він, знаєте.
Він як бачить, спочатку він так губився, бачить, діти біжать, і він так на місці ходиш. Покажи, та не так.
Батьки стараються синочка виправляти та шукають можливості, аби дитина якомога більше ходила ніжками. В основному це під час гри, коли Захарчик чимось особливо захоплений. О, як гарно! Ой, молодець, ой, молодець, молодець, Захарчик, молодець.
Ще на 19-му місяці вагітності на УЗД-обстеженні лікарі запідозрили, що з дитиною не все гаразд. Діагноз підтвердили і у Франківську. Була пропозиція навіть перервати вагітність. Батьки поїхали ще до Львова. Там трохи заспокоїли. Мовляв, ця патологія зустрічається часто, її можна виправити. Те, що синочок має побачити цей світ, вони не засумнівалися ні на хвилину, сподівалися на краще. Проте Захарчик Войтович народився зі складною вродженою вадою і її наслідками.
Вроджена вада кульшових суглобів, стегнових кісток і поперекового відділу хребта.
Молоді батьки не заспокоїлися і вирішили боротися за повноцінне життя синочка. Від народження кожні 2 місяці їздили по різних медичних закладах України. Думки фахівців також різнилися. Зустрічали й таких, що довели батьків чи не до нервового зриву. Пропонували укорочувати ніжки до половини і вставляти дитині протези. Мовляв, хоч так буде ходити. У 9-місячному віці в Києві Захарчик пролежав місяць нерухомо на витяжці. Далі під наркозом йому вправляли суглоби. Але все марно. А згодом вже й братися за лікування ніхто не хотів. Проте всі однозначно застерігають, робити щось треба, зволікати не варто, бо ця вада, окрім кісток, впливає й на внутрішні органи.
На внутрішні буде так само йти, тому що є викривлення поперекового відділу, і будуть і нирки, і так само це все будуть внутрішні турбувати його з часом.
Татові Володимиру таки вдалося знайти лікаря, який погодився оперувати дитину. Це у німецькій клініці в місті Потсдам.
Вони мають ну, ті от суглоби, які в нього ножки, ну, принаймні поставити на місце, щоб, ну, вони чи зросли, чи як. А ну, потім вже буде видно, чи дитина приспособиться, чи не приспособиться, чи буде другий етап, третій етап операції. Ну, то вже буде видно все.
Вартість першої операції плюс перебування дитини в іноземній клініці коштує 7 тисяч євро. Окремо доплатити за проживання чи то винайняти квартиру мусить і мама, а це десь більше 600 євро. А ще візи, дорога та витрати. Якщо після операції буде потрібне додаткове обстеження МРТ, це ще 3 тисячі євро. Загалом перший етап вартуватиме понад 10 тисяч євро. Молода родина без особливих статків сама не може назбирати необхідну суму. Рідні Захарчика просять усіх небайдужих про допомогу.
Будемо вдячні кожній людині за кожну копійку. Ми будемо просити Бога, щоб все вам віддалося сторицею.
25 вересня в мистецькому центрі «Світовид» відбудеться благодійний аукціон. Виручені кошти підуть на лікування онкохворого Андрія Коника. Вас очікують лоти від Віталія Кличка, Олександра Усика, художників Коломийщини та Львова. Розважатиме квартет «Ла Віва». Обов'язковим є дрес-код: чоловіки – класичний костюм, жінки – коктейльні та вечірні сукні. Неділя, 18 година, мистецький центр «Світовид». Телефон для довідок 097 728 24 31.
Вмикаємо світло. З 1 жовтня транспорт вдень має рухатися з увімкненими фарами. Про це нагадують у Державтоінспекції. Кажуть, такі заходи безпеки допомагають значно знизити ризики виникнення дорожньо-транспортних пригод. У багатьох країнах Європи рух з увімкненими фарами у світлий час доби є обов'язковий.
Поліція нагадує, що згідно з постановою Кабміну з 1 жовтня до 1 травня на усіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами мають бути увімкнені денні ходові вогні, а у разі їхньої відсутності в конструкції транспортного засобу ближнє світло фар. Правоохоронці пояснюють, що закріплення відповідної норми в українському законодавстві пов'язане насамперед з необхідністю додаткового позначення транспортного засобу в умовах недостатньої видимості, зокрема в осінньо-зимовий період. У багатьох країнах Європи рух з увімкненими фарами в світлий час доби обов'язковий. У поліції нагадують, що відповідно до законодавства за порушення таких правил передбачено штраф у розмірі від 425 гривень.
Завершився профілактичний захід «Увага, діти на дорозі». Тривала акція з 20 серпня до 20 вересня. Мета – оберегти життя та здоров'я наших дітей. Таким гаслом керуються і працівники поліції, і вчителі. Тому роблять спільні зустрічі. Правоохоронці закликають і батьків приділити необхідну увагу безпеці дітей на дорозі. В Коломиї такі заходи вже стали традиційними. А от як все відбувається в інших районах Прикарпаття, розкажемо далі.
Зустріч правоохоронців з учнями однієї з тисменицьких шкіл відбулася у рамках загальнодержавних профілактичних заходів «Увага, діти на дорозі». На початку навчального року поліцейські повторювали з учнями молодших класів дорожню абетку. Діти переглядали цікавий відеоролик про дорожні знаки та розмітку, а відтак перевіряли засвоєні правила безпечної поведінки на дорозі. А результат засвідчив, що ці діти добре орієнтуються у правилах. Вчителям працівники поліції на зустрічі подарували цікаві ілюстровані книжки, які допоможуть їм у навчанні юних школяриків дорожньої грамоти.
Можливо, вона вам пригодиться в роботі. Там є правила, є цікаві такі доступні форми для
Такі спільні практичні заняття із представниками поліції є надзвичайно важливими у вихованні і навчанні дітей. Вони допомагають краще засвоїти інформацію дітям, в даному випадку щодо безпеки на дорозі. Тому що дуже часто те, що говорять батьки чи учителі, діти не так сприймають. А от якщо вони це почують від поліцейського, то у свідомості дитини воно відкладається як важливий факт і запам'ятається надовго.
Під час тематичного заняття зі старшокласниками поліцейські акцентували увагу на актуальних для юнацтва ситуаціях. Зокрема, мовилося про вимоги до керування вело та мототранспортом, необхідність використання світловідбиваючих елементів на одязі у темну пору доби. Правоохоронці також спонукали дев'ятикласників бути прикладом у дотриманні правил дорожнього руху для молодших школярів, братиків та сестричок.
Треба знати дітям також, так як дорослим, Дорожнього руху, правила дорожнього руху. Я думаю, щоб не попасти в аварію. Аварія може статися тоді, коли ти неуважний або необережний на дорозі.
Дітям треба знати правила дорожнього руху, бо щоб вони могли переходити дорогу, щоб вони їздили на велосипедах. Ще вони можуть, щоб вони не йшли по дорозі, бо машина може збити.
На зустрічі зі старшокласниками поліцейські наголосили на необхідності дотримання законності і правопорядку. Працівник молодіжної превенції розповіла про адміністративну та кримінальну відповідальності за вчинення неповнолітніми злочинів і правопорушень. Нагадала про згубні наслідки шкідливих звичок. Працівники поліції відповідали на усі питання, які цікавили тисменицьких школярів. Побажали учням бути законослухняними і дисциплінованими учасниками дорожнього руху.
Майже 20 гуртків для дітей діють у Коломиї. Креативні керівники навчають школярів фотографувати, виготовляти сувеніри, вирощувати квіти та навіть конструювати роботів. Навчально-виробничий центр творчості учнівської молоді працює на базі шкіл міста. Відвідувати їх можуть усі охочі абсолютно безкоштовно.
Ці хлопці ще зовсім малі та вже добре володіють технічними термінами, хоча лише кілька разів відвідали гурток робототехніки.
Це є дальномір, який вимірює перешкоди.
Як їде машина або робот йде, то воно доходить і тут не світиться зелене. А червоне? Він як відходить, то зелене світить.
Гурток робототехніки почав працювати тільки цього року, та хлопці під пильним оком керівника вже сконструювали та запрограмували світлофор та парктронік.
Мої діти займаються програмуванням мікроконтролерів, які виробляють, які працюють там в основі всіх роботів.
Ярослава Попович 38 років навчає дітей мистецтву фотографії. Вона керівник гуртка «Юні фоторепортери». Її учні – переможці всеукраїнських фотовиставок.
Зафіксувати і передати на майбутнє. Оце я вчу пізнавати цей світ, передавати все краще, яке є зображенням через фотографію.
Вчителька надзвичайно добра, доступно пояснює нам і возить нас на різні конкурси, що ми брали участь і набирали досвід.
Настя вже 5 років відвідує фотогурток. Каже, без фотоапарату ні кроку. Дуже любить фіксувати емоції.
Хлопчик задивився на дівчинку, дівчинка звернула увагу, що хлопчик на неї дивиться. Подобається фотографувати пейзажі, квіти, також всякі композиції цікаві.
А от на знімках Уляни найбільше тварин.
Тому що вони такі класні, вони дуже милі.
Надія Зелик навчає дітей за власною програмою. Вона керівник гуртка «Декор». Впродовж кількох років спостерігала за дітками, щоб визначити, що ж для них найцікавіше.
Подобається мені робити різні вироби з природних матеріалів, ну і також там ще частинки таких вже штучних, там бусинки і різні інші матеріали. І вони роблять різні магніти, картинки, вазочки.
Сором'язливий першокласник Андрій навчається у Надії Зелик. Сьогодні виготовляє для своєї матусі картинку із кавових зерен.
Рамка дерев'яна з горнятком навкруг так. Роблю метелика.
А з чого твій метелик?
З кави.
А для чого ти його робиш? Для кого?
Для мами і для тата. Вазочку для квітів.
А що вона?
З маленьких дубочків із таких закруточок.
Навчально-виробничий центр творчості учнівської молоді працює на базі шкіл міста. Там успішно діє майже 20 гуртків.
Зараз зняли оплату за гуртки, гуртки безкоштовні. Вони є цікаві, діти вони отримують дуже багато знань, дуже їм цікаво. Ми проводимо не тільки самі заняття, а й майстер-класи.
Детально про кожний гурток можна дізнатися на сторінці у Фейсбуці директора закладу Лариси Олексюк та безпосередньо у кожній школі.
І це все, про що ми хотіли вам розповісти сьогодні. Значно більше інформації дивіться на нашому сайті ntktv.ua. Завтра підведемо підсумок тижня, що минає. До зустрічі. Хай щастить!